Це матеріал для студентів групи РТ-20, дисципліна телекомунікаційні системи. І сьогодні ми розглянемо декілька схем так званих модуляторів, а саме пристроїв, які забезпечують нам роботу в амплітудній та частотній модуляції, що важливо для передавальних пристроїв, да, тобто для передатчиків. Отже, перша схема, яку ми зараз бачимо на екрані, от можна на сайті про неї почитати більше. Значить, вона виглядає таким чином, що у нас є фактично каскад спільний емітер. Дивіться, у нас є транзистор, який вімкнений за схемою з N-зміщенням. Тобто у нас 4 резистори навколо нього, які забезпечують режим роботи цьому транзистору. Резистори R2, R3 – це базове зміщення, резистор R5 – це колекторний струм обмежує, і резистор R4 отут вже виконує більш цікаву функцію, аніж просто емітерна стабілізація. І зараз ми поговоримо про це докладніше. Значить, вхід у нас джерело синусоїдної форми. Да? От бачите, V2. Вихід у нас тут 1 кОм умовне навантаження і розділові конденсатори між ними. Тут 100 нанофарад, тут 470 пік, живлення 12 вольт. Значить, розробник цієї схеми, він сказав, що провів експерименти необхідні, і нам треба лише з'ясувати, що от тут V2 це у нас буде частота несучої, тобто частота, на якій у нас буде передаватися сигнал, це амплітудний модулятор, тобто він буде забезпечувати нам амплітудну модуляцію. Значить, несуча подається в базу транзистора. Бачимо, да, сюди. А от модуляційний сигнал, звуковий сигнал від мікрофона, він тут зімітований у вигляді оцього джерела V1. І цей сигнал подається в емітерне коло. Дивіться, через резистор оцей 4,7 кОм. І таким чином у нас впливає він на емітерний струм. Да? Ну, і відповідно там потенціал емітера також змінюється. І от що відбувається в цій схемі. Справа в тому, що ми знаємо, що оцей перехід база-емітер в такому транзисторі, він має характеристику напівпровідникового діода. Ми вимірювали з вами, ви бачили, що там залежність така, як і у діода. Тобто при додатній напрузі відкривається і ток, струм зростає. Отже, коли ми подаємо сюди несучу, яка незмінна, То далі у нас оцей сигнал, він модулює цю несучу за рахунок того, що у нас змінюється потенціал емітера і, відповідно, змінюється струм бази, який протікає. А струм бази, як ми знаємо, він пов'язаний відношенням бета там з струмом колектора, тому що бета — це відношення зміни струму колектора до зміни струму бази. Бета, ще раз, да? Коефіцієнт передачі струму. І отже, якщо ми змінюємо струм бази за законом цього повідомлення, то цей струм бази впливає на струм колектора, а струм колектора вже буде нам діяти на навантаженні. Таким чином ми будемо отримувати амплітудно модульований сигнал на виході. Так от тут побудовано. Тобто це такий модулятор з двома сигналами. Ще одна схема. Ця схема побудована на основі генератора з кварцевою стабілізацією частоти. Ми розглядали такі з вами генератори в попередніх темах. І вона вже будується на двох транзисторах. Дивіться, тобто у нас є один каскад транзисторний, який VT1, це саме отой генератор з кварцевою стабілізацією. У нас є кварц BQ1. Відповідно, живлення від 9 до 12 вольт, ну, це дросель в системі живлення. І далі оцей транзистор у нас працює як генератор. Але йому знову ж в емітерне коло підключили ще один транзистор з так званим низькочастотним входом. Ну, це звуковий сигнал може бути, да, від мікрофона. І от що відбувається. Оскільки у нас цей каскад підключений в емітерне коло верхнього каскаду, то ми знову ж робимо модуляцію через зміну емітерного струму оцього транзистора VT1. Модуляція в емітерному колі. Да? Тільки тепер тут вже стоїть більш складна схема на основі транзистора. А вихід знімається з колектора першого транзистора. От ми бачимо, де тут у нас вихід. Є у нас тут режим стабілізації за першого транзистора резистором R1, тому що він підключений, це живлення, да, колекторне. І потім сюди подається зміщення на базу через резистор оцей R1 180 кОм. Тут у нас є ємнісна трьохточка, як ми казали, генератор, да, за ємнісною трьохточкою, тому що от один конденсатор, от другий конденсатор, і от у нас кварцевий резонатор, який ми казали з вами, він має складну структуру, і в залежності від того, в якому режимі працює, він може мати індуктивну або ємнісну складову в своїй характеристиці. Тобто характер опору буде ємнісний або індуктивний. Ну, тут використовується саме ємнісний. І тепер ми бачимо оцю частину. Тут також у нас є транзистор з стабілізацією 180 кОм. Тут теж стоїть резистор, але це живлення вже поступає через емітер верхнього транзистора. Фактично, живлення надходить До нижнього з верхнього. І таким чином, відкриваючи або закриваючи нижній транзистор оцим сигналом НЧ, ми змінюємо його режим роботи, а він впливає відповідно на струм першого транзистора і відбувається амплітудна модуляція сигналу. Ще одна схема модулятора, теж амплітудний модулятор, але вже побудований на двох транзисторах з різним типом провідності. От бачите, у нас один транзистор NPN, другий PNP. І вони включені таким способом, що верхній транзистор вже включений в колекторне коло нижнього транзистора. Що ж ми маємо тут? Нижній транзистор, оцей VT2, він формує також генератор з кварцевою стабілізацією частоти. От у нас тут є кварц і є додатковий конденсатор, вихід. Да? А верхній каскад, який сприймає саме в базу свою, сприймає вхідний НЧ-сигнал по відношенню до спільної шини цієї землі, він у нас фактично модулює вже напругу живлення для нижнього каскаду, тому що він включений між шиною живлення та колекторним колом нижнього транзистора. І відповідно режим роботи нижнього транзистора змінюється за законом, який задає оцей верхній транзистор, який також то відкривається, то закривається. Трошки відкривається, закривається. Да? Тут ми бачимо базове зміщення для першого транзистора, от резистор R1, R2, да, точка, тобто це початковий режим роботи. І бачимо резистор R3, R4, який забезпечує початковий режим роботи транзистора VT2 від спільного джерела живлення. І також буде амплітудна модуляція. Значить, от ще одна схема. Так, ну от є у нас така схема, дивимось на неї уважно. Що у нас тут є? У нас тут є транзистор, да, один. Є резистори, які забезпечують початкове зміщення. Є у нас, ну, живиться він колекторне коло, ну це фільтр C3. Індуктивність тут є ще у нас така фільтруюча. Да? А далі, якщо б у нас не було цього елементу VD1, який називається <laughs> варикап, так, спеціальний діод такий, то у нас була б схема з ємнісною трьохточкою. Тобто у нас був кварц, конденсатор C1, тут спільна шина і пара конденсаторів послідовно ввімкнених C4, C5, підключені сюди також. І вони формують C4, C5, формують подільник, з якого знімається вихід. І це була б у нас схема генератора Пірса, яка ми розглядали вже з кварцевою стабілізацією.
Але тепер тут додали оцей варикап. А варикап — це такий діод спеціальний, ну, діод, тому що два виводи. Діод, напівпровідниковий прилад, основною властивістю якого є зміна ємності в залежності від прикладеної до нього напруги. Тобто, якщо напруга змінюється, в нього ємність збільшується або зменшується, да? Ну, в залежності, в яку сторону змінюється напруга. І отже, вхідний сигнал низькочастотний, той, що формує нам повідомлення, він саме прикладений до варикапу, ну, разом з конденсатором тут і спільна шина. Да? Тобто, змінюючи вхідний сигнал, ми фактично будемо змінювати в певних межах ємність цього варикапу, а він буде впливати на формування частоти оцим генератором. Тому що частота, яку генерує ця схема, вона залежить саме від оцих ємностей. Якщо вони постійні, то частота постійна, але якщо є елемент, який змінює свою ємність в цьому колі, то відповідно змінюється частота. А нам це й потрібно, тому що нам потрібен частотний модулятор. Тобто схема, яка змінює частоту в залежності від вхідного сигналу. І це буде частотний модулятор. От ми і бачимо, що тут побудований частотний модулятор з використанням варикапу. Ще одна схема, остання для сьогоднішній день, це також частотний модулятор, який побудований на транзисторі, який формує генератор за схемою Колпіца, як це називається. Да? Що тут особливостю є? Справа в тому, що цей транзистор включений за схемою спільний колектор. Як це побачити? А дуже просто. Дивіться, вихід знімається з емітера. А ми казали, якщо схема на транзисторі і вихід знімається з емітера, то це і називається схема спільний колектор або емітерний повторювач. І отже, знов тут у нас стоїть варикап на вході, да? І ми бачимо, що у нас є тут ємнісна трьохточка саме за оцим контуром. Да? Тобто у нас от два конденсатори, і ще один конденсатор. Фактично, як кажуть, там кварц, да? Він має властивості. І відповідно, ну, і емітер от підключений між базою. 1, 2 і 3. Да? І в цьому колі послідовно з кварцем стоїть варикап. Ну, про варикап ми вже з вами говорили, тобто змінюючи його напругу на ньому, ми впливаємо на ємність цього кола і, відповідно, змінюється частота. Все, що тут ще можна сказати? Ну, також частотний модулятор, але за іншим принципом, тобто на основі емітерного повторювача. Оце такі приклади досить простих елементів, схем елементарних, які можна використовувати в переговорних пристроях. Так, все, дякую за увагу. Побачимося наступного разу.